Європа – мрія багатьох українців, та поки що нам туди дорога закрита. Не приймають європейці нашого брата за свого. Існує і протиріччя. Одні дійсно всіма силами намагаються увійти до Євросоюзу, інші лише роблять вигляд. Та чи готові українці, зокрема чернігівці, бути європейцями і поводитися, як вони?
Ой, трудно сказать. Так у нас же украинцы в основном же к Москве больше. И к России больше держатся. Но я бы вошла бы в Евросоюз.
На жаль, не зовсім, я так вважаю.
На засіданні круглого столу у міській раді обговорювали відмінності в менталітеті та головні риси європейців, яких немає в українців. Голова Чернігівської громадської організації «Євроклуб» вважає, що наша нація має всі демократичні цінності і вони схожі з європейськими.
Українці таки є європейською нацією, тому що все-таки наше прагнення до Європи, воно підтверджене соціологічними дослідженнями, і все-таки наша ментальність, вона ближче все-таки до європейської. Десь в глибині душі, <clears throat> розглядаючи, скажімо так, з культурно-історичної точки зору наш народ, відчуваєш, що ми все-таки, в нас закладені ці демократичні традиції.
Юрій Ткач вважає, поки українці не будуть готові боротися за свої права, Європа для нас буде закрита. Ми йдемо на вулицю, щоб перевірити, чи готові чернігівці відстоювати свої переконання.
Да уже, наверное, может. Уже, наверное, подошли к той черте.
Активності недостатньо, я так вважаю. Недостатньо. І взагалі общественность, це по-українськи, як буде? Спільнота. От спільнота наша ще не зріла, я так вважаю, для таких кроків.
А поки чернігівці вирішують, молодь діє. Євроклуби, створені при навчальних закладах, активно переймають європейські цінності і втілюють їх у життя. А зараз клуб «Єдність», що діє у 22-му ліцеї, співпрацює з поляками.
Важливим напрямком є проведення молодіжних обмінів. Ну, я вже казала, що їх у нас відбулося 6, один з них волонтерський. Якщо це подобається дітям, якщо це є актуальним для нашого молодіжного суспільства, то немає проблем для втілення. Тільки ми змінюємо, наприклад, напрямки якихось акцій, тому що все ж таки у нас різні проблеми.
Однак це зовсім невелика когорта людей. Більшість, як і раніше, далека від європейської свідомості.